В Обухівській міській раді про родинне свято не забули. дев'ятнадцятого травня у сесійній залі зібрали п'ятдесят багатодітних мам, щоб привітати їх зі святами, зробити невеличкі подарунки і потішити маленьким концертом.
Глянь, мої діти сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це свято матері і сім'ї, які об'єднуються, тому що вони не повинні бути один, одне свято тільки сім'ї, а друге матері, тому що це одне спільне. І, звичайно, ми сьогодні просто не могли осягнути всіх мам наших і всі сім'ї. І тому запросили п'ятдесят сімей багатодітних, які мають найбільшу кількість дітей.
У місті багатодітних родин налічується більше двохсот шістдесяти. Володимир Мельник у захваті від жінок, які присвятили себе материнству. Особливо подобається йому те, що наші багатодітні мами встигають усе зробити.
Тільки сьогодні приємно, що всі ці дітки ухожені, що мами бодрость духа <laughs> притримуються, і це дуже приємно.
Вітання багатодітних родин з Днем сім'ї хочуть зробити традицією. Та цей день буде не єдиним у році, коли про такі сім'ї згадують. У разі потреби відважні мами можуть звертатися до міської ради протягом року.
Я хочу наголосити на тому, що це не, не то, що ми там сьогодні свято, значить це ми дань віддали цим людям і забули до слідуючого свята. Ні. Я сьогодні і так само до них звертався. Я практично, ну, дев'яносто дев'ять відсотків їх знаю, ну, хтось трошки новий з'являється, а практично я всіх цих мам знаю, тому що вони з нами спілкуються. І тоді, коли є якась необхідність матеріальної допомоги в процесі року, чи якісь проблемні питання є, там, чи оздоровлення дітей та і інше. Тому і скільки там можу за кожну сім'ю, напевно, розповісти дуже багато речей, коли ми і по квартирам допомагали, і ділянкам, і матеріальній допомозі, і відпочинок діток, і лікування. Це все, це все є в процесі.
дев'ятнадцятого травня жінки, котрі не побоялися народжувати і виховувати більш ніж двох малюків, отримали необхідні для дому речі. Так комплекти постільної білизни неабияк сподобалися жінкам.
Сьогодні ми хотіли просто подякувати їм за їхній шлях в житті, що вони взяли на себе материнство як основу життя. І привітали невеличкими подарунками, ті, що саме необхідні будуть для сімей. Ну, там постільна білизна, о, деякі там ще речі такі. Я думаю, для них це буде таке, що пригодиться.
Іщук Тетяна Леонідівна. Кіркова Роза Володимирівна.
Колесник Жанна Олексіївна.
На малюків теж очікував сюрприз. Після закінчення святково-урочистої програми всі отримали морозиво. Для наших телеглядачів у подарунок слова привітання.
Що давайте просто до сім'ї і до мами відноситися щоденно, так, як і в свята. І тому сьогодні хочу привітати всіх, хто нас бачить, з цим прекрасним святом, побажати, щоб завдяки мамам в сім'ях був сімейний затишок, благополуччя, добробут. А це може бути тільки при спільному, те, що може влада, те, що може родина, те, що може наша громада. Тому спільними зусиллями, дай Бог, будемо живі, здорові і будемо мати краще надбання.
Студія «Бард» приєднується до привітань і бажає всім родинного тепла і затишку. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».